Зараз розглянемо, як створити завдання на прибирання покоївкам за допомогою Servio H M S.
Для того, щоб створити завдання на прибирання покоївкам, переходимо на вкладку «Базовий», «Покоївки», «Завдання по графіку прибирання». Обираємо покоївок, яким потрібно призначити завдання. Покоївка обирається автоматично відповідно до графіка. Натискаємо кнопку «Продовжити». У нас формується два завдання в кожній покоївці. Завдання розподіляються так, щоб в кожній покоївці було приблизно однакова кількість часу прибирання. Якщо нас все влаштовує, типи прибирання виставляються автоматично, чи під заїзд гостю, чи виїзне, чи якщо він вже проживає, то поточне прибирання, і натискаємо кнопку «Продовжити». Формується завдання. Звіт можна роздрукувати. Переходимо на вкладку «Завдання на прибирання». Бачимо, що у нас статус завдання в роботі. Якщо це прибирання вже виконано, натискаємо на кнопку «Змінити статус завдання на виконано». Якщо треба анулювати це завдання, то відповідно змінити статус завдання на скасовано. Якщо треба щось змінити, то відкриваємо карту завдання і відповідно змінюємо, чи то по кожному окрему номеру, можемо додати коментар для покоївки, наприклад, поставити квіти і зберегти. Виконання завдання можна проставити так само в самій картці, натиснувши кнопку «Виконати завдання», зберегти і закрити картку. Після того, як прибирання буде завершено, переходимо на вкладку «Номерний фонд» і змінюємо ті номери, які в нас потрібно було прибрати, наприклад, з виїзного на чисте. Можна змінити окремо по кожному номеру, а можна зробити це автоматично, натиснувши на панелі завдань «Застосувати вибраний тип прибирання до відмічених номерів». Відмітити можна як всі номери, так і окремо. І натискаємо «Застосувати». Після прибирання всі номери у нас будуть відображатися як чисті. Це завдання на прибирання сформовано і виконано.